Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Но когда ты смотришь на то, что происходит, и думаешь, что случилось, что Корниловский мятеж?
Слухайте, ну якщо б трішки було більше зусиль докладено з боку Пригожина, то сьогодні вони б стояли б дійсно на Червоній площі, на будівлі адміністрації президента Російської Федерації. Тобто, беззаперечно, вони рухалися дуже-дуже швидко, збивали все, що літало на їх шляху. Навіть було пораховано, скільки 6 гелікоптерів, да, і один літак.
Так.
Ну, і серед них два дуже рідкісні гелікоптери радіоелектронної боротьби, які супроводжують винищувачі російські під час бомбардування території України. От Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, тобто це серйозно.
Угу.
В чому слабкість? Та не змогли відреагувати, не змогли знайти швидко сили для того, щоб закрити цю дірку. Чим вони затикали цю дірку? Ну, технікою, комунальну техніку ставили на дорогах і все, нікого не було. Поліціянти патрульні, які були в Ростові, в інших містах, вони просто відверталися, робили вигляд, що вони не бачать цих вагнерівців, навіть не намагалися їх зупинити. Кадиров 10 годин їхав, їхав до Ростова і приїхав тоді, коли вже все закінчилося.
Ну, він же ж, до речі, приїхав. Ви бачили, він вже в Ростові.
Ну, коли вже все закінчилося, він дійсно вже приїхав, і це слабкість. ФСБ. ФСБ що могло відреагувати? Яким чином відреагувало? Відкрили кримінальну справу, звернулися з вимогою, ви ж там остановітесь, і все. Все, більше нічого немає. Російські посадовці, вони за одним вилітали хто на Пітер, хто на Туреччину, хто на Об'єднані Арабські Емірати. В Російській Федерації скуповували долари, що було в наявності, грабували, ну, не грабували, а скупляли все в супермаркетах, запасалися там гречкою. Ну і все, жодної реакції не було. Військова машина, правоохоронна машина відреагувати на це не змогла.
Чи буде Путін змінювати, зокрема, міністра оборони? Бо вчора Пєсков сказав, що кадрові рішення прийматися не будуть, але вже сьогодні в телеграм-каналах пішла інформація про те, що можуть поставити такого, як Олексій Дюмін, це губернатор Тульської області, і свого часу він був охоронцем Путіна.
О,
Навіть, до речі, згадайте, вчора ж говорили про те, що от саме цей Дюмін і їздив, власне, до Пригожина і там з ним розмовляв. Чи буде Путін змінювати міністра оборони? Чи вигідно це йому і чи потрібно йому це зараз?
А чому їздив, поясню, оскільки цей Дюмін <clears throat> називався фахівцями один з трьох людей, які підтримують рух, ну, взагалі, Євгена Пригожина у його політичній боротьбі в Москві. Він, це Дюмін, колишній охоронець Путіна, колишній заступник міністра оборони, генерал-полковник, ну такий матьорий. Другий – це Сергій Кирієнко, це перший заступник голови адміністрації президента РФ, і Юрій Ковальчук, це олігарх, наближений до Путіна, гаманець такий великий. Ось ці три люди, ну, три людини, про яких казали, що вони можуть бути таким дахом політичним для Пригожина. Питання, чи будуть змінювати Шойгу? Питання. Давайте фантазуємо. Шойгу надзвичайно лояльний, надзвичайно відданий Путіну. Він більше вже 20 років разом з Путіним підтримує в усьому, не перечить. Путін каже так, робимо так. Немає в нього взагалі політичних амбіцій повністю. А тепер давайте себе, ну, не то, що уявимо на місці Путіна, ну, подивимося ближче на ситуацію. От окей, Путін каже, окей, я там заміняю Шойгу, там, нафіг з пляжу, перепрошую, хай буде Дюмін. Шойгу, йому 68 років, да? Ну, зрозуміло, що про жодну політичну кар'єру вже не йдеться. Путіну там за 70, Патрушев там теж 70. Дюмін молодий, енергійний генерал, генерал-полковник, якого просто посадили міністра оборони, ну не так вже багато. Слишком много для Атоса і мало для графа де ля Фера. А тепер подумайте, а чи не зможе потім цей міністр оборони, молодий, енергійний, захотіти стати президентом і просто ввести, наприклад, там, не знаю, там 10 БТРів на Червону площу і заарештувати Путіна? Є такий страх? Є такий страх. Я думаю, Путін всі ці ризики дуже активно аналізує і дуже боїться, щоб в його оточенні з'явився хтось молодий і енергійний, яким він був там 22 роки тому.
Якби ця революція протрималась хоча б тиждень.
Угу.
Ех, шкода, що так все швидко завершилось.
Да, швидко завершилось. Я ж кажу, я якось розраховувала на тиждень мятежа, на два.
Так. А що стосується, тут одразу декілька питань.
Так, пане.
По-перше, як це могло статися? Ну, з моєї точки зору, все абсолютно закономірно.
Чудово.
Перше, Путін сам породив незаконне формування.
Угу.
Адже ще й досі діяльність і взагалі існування ПВК Вагнера є незаконним з точки зору законів тієї самої Російської Федерації.
Угу.
Попри легалізацію, попри рекламу і все інше. Статтю за найманство ніхто не відміняв. Більш того, здається, в 2013 році навіть було двох керівників паралельних структур, які займалися найманством, їх навіть було засуджено в Санкт-Петербурзі.
Так.
Тобто Путін сам породив незаконне формування, Путін сам його озброїв через структури Міноборони, свого Міноборони. Путін сам насичив його особовим складом, дозволивши забирати з зон колишніх ув'язнених. Ну і нарешті це дитя, яке він вибудував і випестував, воно врешті-решт вийшло з-під контролю і повернуло своє ганебне обличчя безпосередньо до власного папочки. Закон бумерангу в класичному формуванні. Це показово, з моєї точки зору, урок, який має бути, ну, занесений в підручники для і політологів, і політиків, і будь-кого. Закон бумерангу ніхто не відмивав. Тепер, що стосується того, яким чином вдалося загоном Пригожина просуватись так стрімко і безперешкодно територію Росії.
Угу.
В принципі, нічого дивного для мене особисто в цьому немає. Не є великою таємницею, що ледь не 90% регулярних збройних сил Росії зосереджені на території нашої батьківщини. Фактично зупинити Пригожина могла лише тільки А – авіація і Б – Росгвардія.
Авіація і Росгвардія, так.
Що стосується авіації, спроби були, але Пригожин зі своїми вагнерами були до цього готові, і треба дати належне, вони доволі ефективно погасили всі спроби з боку Міністерства оборони атакувати колони Вагнера з повітря. Що стосується Росгвардії, єдиний підрозділ, який отримав прямий наказ, це виявились люди Дондона.
Так. Так. Кадирова.
Так.
Тобто ані Росгвардія, ані авіація наказу знищувати Пригожина.
Ні. Ну, принаймні, ніде публічно про це не було.
Так ми ж про це говоримо. Тобто я ж кажу, чому його не було знищено, поки він йшов? Тобто його могли знищити або Росгвардія, або авіація. Ну, авіація щось намагалася, але
Результат ми знаємо, 7 бортів приземлив.
негативне, отрицательне наступлення.
Да, так. Отрицательні взльоти.
Отрицательний взлёт.
Що стосується Росгвардії, по-перше, є випадки роззброєння, коли Вагнера роззброювали представників Росгвардії і Збройних сил Росії.
Угу.
Здебільшого мова йшла про строковиків, яких терміново роздали зброю. І, в принципі, я вважаю, це абсолютно нормально. Строковики не будуть, вони ні морально не підготовлені до таких дій, до вчинення військового збройного супротиву. Да і самі вагнера розуміли, що, ну, знищувати фактично власних дітей, як бараняче м'ясо, це недоречно. Що стосується Тіктокерів. Вони героїчно висунулись в бік Ростова задля наведення конституційного ладу, про що Дон-Дон урочисто повідомив в своєму телеграм-каналі. Їхали, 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 знімали героїчне відео і зупинились на відстані 7 кілометрів від Ростова.
Угу.
Така несподівано потрапили в затор.
А скільки вони їхали до Ростова?
Ну, нормально, там десь.
Ну, тобто скільки? Вони ж сьогодні вранці я прочитала цю новину, що вони нарешті дійшли.
Ну, так вони, да, добу.
Так я ж кажу, а скільки ж вони йшли? Ну, добу. А за скільки можна було прийти?
Так. Години за 3-4.
Запитання.
Ну, то вони ж пояснили, що вони в затор потрапили і не могли ніяк прорватись. Вони дуже хотіли навести конституційний лад, але їм не вдавалось через затор на дорогах.
Мы прорвались.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.